Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні для вас маємо дуже гарний варіант. Ось такий Renault Captur. Це 2014 рік. Автомобіль хороший тим, що він надійний, бо має двигун дизельний. Хто знає К9К, це дуже надійний двигун та економний. А також він має автоматичну коробку перемикання передач. Тому для міста це саме ідеальний варіант. І також це високий кліренс. Дійсно, в Captur високий кліренс. По комплектації має безключовий доступ, має парктроники. Все дуже гарненько, багажне відділення досить вмістке. Ось такі навіть не використовувались килимки дають в комплект. Ще має таку нішу. Трішки потрібно поприбирати, але це нічого страшного. З цієї сторони також зауважень немає. Має зимову гуму на гарних легкосплавних дисках. Перейдемо у салон. Ось такий гарний текстильний салончик комбінований, світлий з темним, гарно ефектно виглядає. Повний електропакет, підігрів передніх сидінь, також сидіння всі в гарному стані. Зараз з водійської сторони більш детальніше розкажемо по комплектації. Красива лінзована оптика, протитуманні фари, ну дуже гарний вигляд має. Зараз зробимо запуск та розкажемо. Повний електропакет, підігрів та складання дзеркал, дуже гарне мультикермо, оздоблене шкірою з круїз-контролем. А також до того всього тут 160 тисяч рідного пробігу. Ось така гарна мультимедія, запуск двигуна з кнопочки, коробка, нагадую, автомат, екорежим, мультимедіа та кондиціонер. Автомобіль працює. Ага, тут ще є управління мультимедією, дуже зручно в подорожі. Не потрібно шукати на сенсорі як перемикання. Тому, кого цікавий даний варіант, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікай, обирай авто своєї мрії, хапай авто, на хапай авто. Всім гарного дня!